Так, ну що, виїхав Іван гонорово зранку підгортати картоплю. Проїхав від гаражу метрів, <laughs> може, 300, трактор заглох. Короче, заглох, завожу, проїжджає 5 метрів, знову глохне. Думаю, що таке? Фільтр топливний, паливний, верніше, поміняний, новий. Ну, чуть-чуть є там бруду, не так настільки. Включаю запалення, а насос оцей, Iseki, він підкачує дизель. Він так працює в нагрузку, так, дуже-дуже тяжко. Ну, я так і зрозумів, що щось десь забилось. Добре, що я маю новий фільтр. Зразу знову поставлю новий. Приїхав в гараж, відкручую, я вже помив. Пів стакана бруду. От десь отак. Пів стакана бруду. Ну то ще фігня, той бруд. Я відкрутив цей шланг в каністру оцю і злив прямо з баку. Ну, там дивіться, що плаває. Ну, то так не видно, але повірте, там плаває добра ложка столова всякого мусору. І оцей шланг відкрутив від фільтра і спустив той весь бруд. То є раз. Далі. Включив на аєр. Ну, коли хто має Iseki, знають, коли прокачується система, ми перекручуємо на аєр, і дизель має текти з цього шлангу, тобто звідси. Він не тече. Ну, думаю, капець. Відкрутив фільтр. Відкрутив фільтр. Ставлю на он. Включаю запалення, теж нічого не тече звідси. Насос підкачки працює. Я думав, що насос цей вийшов з строю. Ні. Що я роблю? Знімаю оту всю колбу, беру дую сюди, а нічого не дується. <laughs> Коротше, чудеса. Дивіться, як там. От бачите, оцей отвір внизу більший. Повністю забитий. То просто капець. Зараз вам покажу ближче. Так, ось оцей отвір, ось оцей, який напряму йде з баку, фільтр, повністю забитий. От зараз я його чуть-чуть, чуть-чуть зворушив. Він відбився. Коротше, просто капець. Розібрав. Ця штука теж вся в мусорі, всі ці отвори забиті були. Якось так. Коротше, складаю зараз все назад і буду пробувати. Взагалі не дується.
Ну, чуєте? Просто капець я. А вон, вийшов назад, бачите той? Хе-хе. Коротше, буду зараз все складати. Очисником все помию. Ну, але що? Не поїду підгортати, бо в нас дощ. Лиє, як з відра. Просто капець. Якось так. Знаєте, в мене на минулому Ісекі теж таке було. Я орав город і, ну, переважно я орю на другій, якщо так, ну, не дуже глибоко, або легка земля, на третій повишеній. Тут я орав на третій. Лечу, ораю, лечу, лечу, раз трактор не тягне. Не тягне, я другу, він знов не тягне. Я першу, він ледве-ледве на першій повишеній тягнув. А двигун змінив такий звук, топливний насос почав калатати. Ну, типа, йому не вистачає, я так зрозумів, дизеля. Я додому вернувся. Ну, точ-точ така сама ситуація, тільки ця колба не забилася. Знімаю фільтр. Фільтр забитий повністю ржавчиною. А з цього шланга так само. Тобто він от йде напряму з баку самотьоком, да? І з того шланга такі куски сміття різного витікало. Ну, приблизно так, як тут. Получається, що в мене забилося в шлангу в тому тракторі. Ну, тут, як бачите, забилося в цій колбі. Я після того я поставив фільтр грубої очистки. Зараз я знайду, де він в мене є. Так, ось. Після того я поставив перед головним фільтром палива ось такий дизельний грубої очистки в тому тракторі. І він спочатку збирав, значить, весь бруд, ну а там вже щось таке мілкіше збирав там той фільтр. Ну, тут я вже купив наперед, ну ще не ставив, просто поміняв був фільтр. Ну, так виявляється, що треба зараз знову ж таки поставити. Знову ж таки його поставити. Так, я просто його, от так як стоїть тут колба, поставлю перед колбою. Тут так само невеличкий кусок шлангу і під'єднаю. Тобто спочатку весь дизель буде йти через цей, а потім вже в основний фільтр. Ну, от бачите, фільтр. Ну, та в принципі чистий, там чуть-чуть. Ну, Не дуже там багато є сміття, наскільки я проїздив. 18 годин я вже напрацював на тракторі. Зараз я вам точно скажу. Значить, було 1350, зараз 1367. 18 годин. Ну і все. Весь мусор з баку вимився <laughs> і забив мені фільтр. Ну, якось так, хлопці. Прочищаємо баки, міняємо фільтра і, як говориться, працюємо. Даємо на Air. Отут пише Air. І заповнюється колба. Тоді дизель йде по цій трубці і виходить знизу. Як тільки починає йти без повітря, зараз буде підніматися, тоді рахується, що система прокачана. От, пішов. Пішов, пішов, пішов. Так. От бульбашки закінчаться і можна перекручувати на on. От тут, бачите, вверху горіє on. Так, ще прокачуємо, прокачуємо. Все. Ну, практично. Можна сміло. Оп, on. Все. Це робоче положення. Значить, дивіться, ось так я знайшов кусочок шлангу. Ще одне. Значить, фільтр той не дуже підходить. Штуцера задуже тонкі. Бажано брати Вікс. У мене тут на тамтому тракторі стояли вікси. Або такі, якісь підходящі з грубшими оцими от штуцерами. Бо цей шланг, значить, штуцер має бути під 1 см. Під отой оригінальний шланг. Дуже важко стягнути хомутом. Так, ну все, прокачав. Зараз заведу, заберу це все з капоту, бо позлітає. Так, ну що, заводимо. Так, даємо трошки ще прокачати насос. Поїхали. Ну все, трактор завівся. Дивимося, чи ніде нічого не підтікає.
Ставимо лайки і бувайте здорові!